У мене не така. Хоча там вона гарна всередині. Так. Так що ви уяснили, ось молодіж покажу. Прошлорічки, це ті, що посаджені. А ну, зараз от будемо, що ми їм будемо робити? Що вони? Я їх розкрила просто, а різати не трогала. О. Ну, далі до присипки, якщо ви... Ну, цю я не буду трогати. Вона не той, хай вона стоїть. А ту, а ті всі, о, бачите, о, вон, тільки до зеленої тканини різать і все. І оці, як дуже ці можна, і не той, вони саме підуть, їх можна не реанімувати. Які зовсім безнадьога, значить реанімуйте. На десять літрів води, столова ложка з горою сульфата магнія і підливайте під кущ.